Доброго дня! Зараз буде відбуватися протруювання насіння з нашими препаратами Гумікор та препаратом Гуміам. Гумікор – це гумінова суспензія на основі вермікомпосту, виконує роль коренеутворювача. Ну що, почнемо? Закінчили протруювання насіння, наразі йде висів, тому чекаємо на гарну погоду, на дощ та на сходи. Нарешті у нас пройшли довгоочікувані дощі і ми отримали сходи.
Довжина кореневої системи чотири-п'ять сантиметрів вглиб. Висота сім-вісім сантиметрів где-то по корневой. У нас даже земля сильніше тримається за корінчики, отже їх більше.
Сходи зараз другий листочок, рівномірні, розвиток пшениці гарний. Спостерігаємо далі за дослідом.